Всім привіт! Ну що, приїхали половити щучку і окуня, накупляв вже різних снастей на окуня, будемо пробувати. Як бачите, тут же став льот, а там взагалі твердий, навіть кирпичом не пробивається. Тут такий ось тоненький льот, але все ж таки спінінг вже не покидаєш. Ну і на тій стороні там більш-менш. Так що зараз будемо пробувати. Не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал, це Рибалка Купи Продай. Хто з Кривбаса, це телеграм у нас є Рибалка Кривому Рогі, там вже майже 1500 підписчиків, так що заходьте, дуже корисний канал Хто з Кривбаса. Ну і будуть ще цікаві відео на тіктокі Рибалка. Ой, рибалка, господи, я вже скільки разних інстаграмів, телеграмів і тіктоків, що я вже заплутався. І тікток у нас VADIK Рибалка. Добре, зараз розкриваємося, розкладаємось і будемо ловити. Всім приємного перегляду. Так, дивіться, покупляли ще на отводний поводочок ось таких приколів. І там ще багато всього силікона, коротше. Також надивився, є такий у нас блогер Капітан Гак. Розказував, що дуже офігенно в Кривбасі ловиться іменно на такий колір, таку блешню. І він теж в Херсоні нормально ловить. І ще ось такий у нас волкер, чи як він там називається, теж побачимо. Коротше, як бачите, ми сьогодні заряджені по максимуму. У мене ще ось раз заготовочка. Ось два заготовочка. Куча попірів. Коротше, сьогодні ми ось ще раз. Як бачите, снастки дофіга. Будемо сьогодні точно дубасить рибу, що дурні. Так що не перемотуйтесь. Так, от такий у нас все волкер. Ловлю на нього перший раз, тому та крючки гострі. Зараз подивимося, як він взагалі грає. Давайте подивимося. Вообще без поняття, як він працює. Надо ще підобрати ігру до нього. Так, не хоче на волкер, хоча, знаю, тут ловили. Будемо делать отводний поводочок. У мене флюрик такий. Так, щось в мене таке вийшло, дивіться, все. Грузик. І такий аж. Ось, вроді нормально нацепив, не знаю, я в цьому не спеціаліст, але будемо пробувати. Мені кажеться, якийсь здоровий сильно крючок, ні? Будемо пробувати на це покидаємо, а потім як піде. Так, ну що, закидуємо нашу приблуду. Летить вона, звісно, дай Боже.
Так, нацепив ось такого рачка. Чик-чик-чик. Зараз попробуємо. Так, перейшли на другу сторону, я надів таку блешеньку вже. Так, буду акуратно показувати, щоб не зацепитися, блін, крючками за перчатку. Ось така блешня цікава. Тут, бачите, вже льот почти половину зайняв місця. Опа! Ну, осінню тут непогано щучка брала, я вам скажу. Ой, блін, з цими перчатками.
Водохранник не вибив.
Ти обірвав? А як?
Якось перекрутилося.
О, так він должен приплисти, чи він тоне?
Толще водохран. Та вибив воду.
Не без потерь сьогодні. Обідно, слухай, такий хороший. Будь здоров. Так, ну що, вже прийшли, тільки що перекусили. Нацепив я обратно волкера. Рекомендували мені там глядачі на желізні блешні ловить. Але, блін, щось я подивився це, не трошки пожлобився, чесно кажучи, їх куплять. Хоча, напевно, треба було. То думаю, наступний раз вже точно куплю. Купив от такий ось волкер і на отводний поводок всякого разного. Ось так ним цікаво грати. Бачите? І він так як змійкою пливе. Похоже, як така рибка якась полудохла, контужена, яка зверху там дергається. Це і напоминає. А, бачите, яка змійка. Ну що, сьогодні без риби. В принципі, як завжди це буває у мене. Але нічого страшного. Приїхали, покидали, щоб не забувати, як ловити на спінінг. Якось так. Вийшло прикольно. Так що дякую, не знаю, це відео взагалі буде чи ні, воно таке коротеньке. Побачимо, бо я вас, мабуть, вже задовбав відео без риби. Як мені написали, це не відео. Добре, всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.